Добрий день, місто Запоріжжя, мої любі запоріжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на тринадцяте-чотирнадцяте січня. Зараз ранок тринадцятого. Ну, вчора не було змоги завантажити відео. Так, дивимося, Дніпровський район, лівий берег. тринадцяте чотирнадцяте січня. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас працює П П О. П П О працює по ракетам. Ну, люди налякані, не бачу я, щоб була загроза, але будьте уважні. Дніпровський район, правий берег, дивимося. тринадцяте чотирнадцяте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. На правому березі будьте обережні, бо у вас планується, планується у них прильот. Там, де люди в формі, в уніформі або в спецодягу. У вас загроза і ракети, шахедів, правий берег. Космічний мікрорайон. тринадцяте чотирнадцяте січня. Працює П П О, є збиття, є уламки. Будьте уважні, не бачу людям загрози, але людський фактор. Піски. тринадцяте чотирнадцяте січня.
Піски, будьте обережні, у вас пада прильот. Але показує, що ціль будете не ви. А чому у вас не зрозуміло. Ціль не ви, але хряпне у вас. І це ракетне, ракетне або каби. Будьте обережні. Чи може це буде якийсь вибух, диверсія? Будьте обережні, будь ласка, Вознесенівський район. Та що ж таке на Запоріжжя? Вознесенівський район. Але людям я теж не бачила там загрози в Пісках, але ж будьте уважні дуже. Вознесенівський район, тринадцяте чотирнадцяте. Є загроза фізичних ушкоджень людям, є робота П П О, а летіти буде на якийсь інфраструктурний об'єкт. Бородинський район. Тут Бородинський район. Тут теж є загроза фізичних ушкоджень людям. Люди налякані, а від чого? Бородинський, що там у вас? Ну, ракети, ракети і шахеди є загроза. Будьте уважні. Так, Олександрівський район. Олександрівський район. У вас працює П П О, люди налякані, чують це. Летіти на якийсь об'єкт буде, але під загрозою ті, хто на цьому об'єкті. Ті, хто поряд, ви ж уже знаєте, там Олександрівський, то будьте уважні. Під загрозою ті, хто на об'єкті, на цьому якомусь інфраструктурному. Осипенківський район.
Осипенківський тільки над вами летять. Ви чуєте і ракети, і шахеди. Нічого на ці дві доби не бачу. Хортицький район. Хортицький район, загроза прильоту. Прильоту там, де люди в формі, в уніформі або в спецодягу. І для них є загроза фізичних ушкоджень для цих людей, які знаходяться на цьому об'єкті. Так, Заводський район. Заводський. Заводський погано, будьте обережні, на, знов на об'єкт. Люди в сльозах, це буде ракетна атака, мабуть, каби. І є загроза людям на цьому об'єкті. Вони будуть бити по інфраструктурним об'єктам, падає в кожному районі, вони будуть вишукувати. Але ж навкруги треба бути обачними, хто знаходиться поряд. Заводський, у вас загроза на об'єкт. Будьте дуже-дуже обережні, хто там. Мотор Січ. Ну, от Мотор Січ, да? Дуже цікаво.
Пізніше я буду більше розказувати про це, зараз не хочу, нема сенсу. Люди живуть в страху там. Під загрозою йде об'єкт тільки, тільки інфраструктурний об'єкт. Загроза йде постійно пада. Постійно. Так як в Малокатеринівці падало, в Оріхів падали такі карти, таке сочетання карт. Будьте обережні, хто поряд, але загроза йде на цей об'єкт, на тих, хто там. І знов ця комбінація дуже цікава. Другий раз вже показує за цей район. Я розкажу вам пізніше, чому, ну, я маю догадки, чому так, але хто його знав. Шевченківський район, Д Д. Д Д. Мимо вас летять ракети, працює П П О, ви налякані, чуєте це все. І є загроза від уламків людям. І це людям, це не якийсь об'єкт, це буде просто повз летіти, будуть працювати, збивати над вами. Будьте обережні. Зелений Яр. Зелений Яр, будьте обережні ті, хто в формі, в уніформі або в спецодягу, це чоловіки. У вас є загроза фізичних ушкоджень. Атака буде ракетна. Леваневського.
Леваневського погано, теж ракети і шахеди, і працює П П О, і люди в сльозах, люди налякані. І це буде на якийсь об'єкт громадський або інфраструктурний. Летіти буде туди. Всі, хто поряд, будьте обачні. Воєнне містечко. Воєнне містечко, у вас прильот ракетний. І знов на тих, хто в формі, в уніформі або в спецодягу. Чкалова. Чкалово погано, будьте обережні, бо летить ціль не ви, але буде працювати П П О у вас. І загроза уламків, і загроза фізичних ушкоджень. Калантирівка, що Шевченківський район погано весь, ви бачите? Калантирівка. Фух, Калантирівка, у вас прильот, є загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте обережні, буде працювати П П О. Дмитрівський. Падають ракети, мабуть, каби це, і працює П П О, і це все летить на якийсь об'єкт, і є загроза людям. Перший мікрорайон.
Нічого, тільки чуєте налякані, чуєте, як працює П П О, другий мікрорайон. Нічого, тільки чуєте теж роботу П П О, налякані, летять повз вас, третій мікрорайон. Третій мікрорайон уважно, бо у вас є <clears throat> загроза і ракети шахедів. Теж показує, що ціль не ви, буде летіти повз, але буде працювати П П О. І ось це є загроза від уламків. Будьте обережні. Так, ми ще тут встигаємо подивитись трошки біленьке. Біленьке. тринадцяте, чотирнадцяте січня. Нічого не бачу у вас, все буде добре. Ці дві доби. Дивимося Кушугум. Кушугум. Чи є там загроза людям? Так, Кушугум. Є загроза ракетна, працює П П О, люди в сльозах, люди налякані. І це, це не об'єкти якісь, це будинки. Це просто будинки людей. Загроза кабів. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям, і це добре.
І це добре. Ну, показує все одно захист гарний. Гарний захист, покращення захисту. Там щось у вас буде так налагоджуватись. Налагоджуватись. Е, так, ще ми тут що ми вспіємо подивитись? Розумівка. Розумівка. Розумівка, обережно, бо до вас ем, ракети або каби і є загроза фізичних ушкоджень людям. Так. Балабине. тринадцяте, чотирнадцяте січня. Балабине. Балабине, дуже уважно, у вас погані дуже карти. У вас прильот, вам падають ракети і шахеди, і працює П П О, але є прильот, і є загроза фізичних ушкоджень людям. І люди будуть в сльозах, і це на якийсь об'єкт громадський. Так, Новомиколаївка. Нічого, Новомиколаївка повинна бути спокійно. Широке. Широке, є загроза від шахедів, є шахедна загроза, є загроза фізичних ушкоджень людям. Буде працювати П П О, Новомиколаївка. Ой, широке, широке, господі, да, широке. Так, Вільнянськ. Подивимося, ще вспіємо тут подивитись Вільнянськ.
Зараз в другій частині вже додивимося всі громади і селища. Вільнянськ. Не бачу нічого. У вас ці дві доби повинно бути все спокійно. Бережіть себе, своїх близьких. Читайте молитву, долучайтесь. Все буде добре, все буде Україна, це я знаю точно.